Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. Перві підказки, дівчатки. От вам зараз здається, що вас плутають, що вами маніпулюють. Я кажу про те, що, знаєте, це от якось ілюзорно все. Можливо, знаєте, більше у вас говорить ваш страх. Благодарна за те, що ви у мене є, благодарна, що ви підписуєтеся, що ви посіщаєте мій простір прекрасний, не побоюсь цього слова, що ми разом ростемо. Так, хто не підписаний, підписуйтеся. У нас інформація на абсолютно різні теми. Благодарна всім, хто біля мене. І будемо дивитися, хто ви в мене на сьогодні, що було, що є та що буде. Так, поїхали. Хто ви в мене на сьогодні? Так, людина на сьогодні в щасті, людина на сьогодні в незалежності. І давайте запитаємо, про що диявол. Знаєте, от ви якось побороли свого диявола, непогано таки з ним справляєтеся, можна навіть сказати, от знаєте, ви якось не те, щоб домовляєтеся, ви признаєте в собі свого диявола, ви від нього не залежите, і це вам допомагає якось реалізувати матеріальні ваші питання. Знову таки, про те, що ви куєте своє щастя, тут навіть карта «Ведающий». Знаєте, ви якось налагодили свої потоки матеріальні, я вам скажу, про те, що ви знаходитеся під захистом від будь-яких зазіхань на ваш ресурс, на ваше життя і на те, як ви бачите світ. Добре, по-моєму, прекрасно. Будемо дивитися. Давайте, що було, що є та що буде, так? Наразі ви молодець, ви пропрацьована, пропрацьований. Так, що було у вашому житті, що є у вашому житті та що буде у вашому житті. І пораду. На дні колоди карта чистоти. От я вам не побоюсь цього слова, скажу, що ви знайшли баланс між темним і світлим. Коли у вас також тут все ресурсно, значить ви, знаєте, нема у вас якогось іскаження в одну, в темну або в світлу сторону. Тобто ви дійсно таки налагодили чорне і біле всередині себе. Будемо дивитися, що у нас було. Так, дівчатки, ви відстаювали якісь свої процеси із людьми під масками. Так, кажуть про те, що вам це дійсно таки було боляче, дівчатки. Але, знаєте, ви все одно, як би вам не було неприємно, кого б ви не лишились, кого б ви не залишили позаду себе, кажуть про те, що ви знали, куди ви йдете, дівчатки. Ви знали, що ці люди вас сковують, що ці люди не дають вам вашого продвіження, вашого істинного. І кажуть про те, що ви, знаєте, якось відстояли своє і знайшли спосіб рухатися далі, навіть якщо без них. Я диву даюсь, які, знаєте, пробуджені дійсно такі люди на канал приходять, чесно вам кажу, молодці. Що ще було у вашому житті? Так, кажуть про те, що, знаєте, ви чомусь обучалися. Можливо, навіть мали наставників, але, знаєте, в кінці кінців, знову ж таки, да, знаєте про те, що, можливо, ви на цих наставників забагато Покладали надії. Якщо це навіть не сила, а от просто от у вашому житті ви наскільки пропрацьований так, що ви розумієте, що ваші то люди, які вас намагалися вести і підказувати, що насправді всі їхні, ну, помощі, не побоюсь цього слова, що насправді ви от сам по собі набагато ресурсний, розумієте? І ви ці проекти залишили, ну, знову ж таки, ми це бачимо наглядно, що ви ці проекти залишили позаду. Розумієте, що люди просто, можливо, знаєте, як навіть, ну, от як кажуть, були нижче за вас. І договора у вас були з ними, розумієте? Але знову таки, люди нижчих вібрацій, люди, які, можливо, хотіли не так чисто заробляти гроші, як ви, у вас виходить і чисто їх заробляти, показували свої тіньові сторони, що цих людей ви дійсно таки залишаєте в минулому, при тому всьому приобретає побіду, якусь перемогу. <clears throat> Так, кому вушки ріже мій суржик, значить, ми з вами на різних вібраціях. Угу. Так, що у вас наразі? Знаєте, кажуть про що? Про те, що ви при тому всьому лишились якихось, не те, щоб якоїсь віри, а те, що в те, в що ви вірили, можливо, якісь партнери, можливо, якісь просто якісь моменти в те, в що ви вірили. От вони залишаються просто порожніми. Тобто ви розумієте, що це ілюзії, і надалі ви зараз ідете один на один. Карта незалежності, карта Коваля, ви на цій карті також сам або сама. Що ви самі відстоїте, що ви знаєте, куди ви рухаєтеся. Знову ж таки, про те, що, знаєте, ви почуваєтеся на своєму місці. Те, чим ви зараз займаєтеся, вас наповнює, у вас все виходить. І вас навіть скажу, що, ну, знаєте, особо й не бентежить те, що ви на цьому шляху самі. Що ще у вас відбувається? Да, тому що ви знаєте, що ви рухаєтеся в майбутнє. Ви знаєте, аналізуєте. І знаєте, можливо, навіть ви більше не хочете якихось ударів в спину і якихось вакханалій через якісь фінанси. Отак, знову таки, кажуть про те, що, знаєте, от ви з цього вже пройшли урок, і більше ви так не хочете. Тобто вам краще йти в одиночку, але ви знаєте, що ви в своє майбутнє ви дійдете саме туди, куди вам потрібно. Отак. Давайте так. Що ви ще аналізуєте? Що ви аналізуєте? От чиюсь жадібність ви аналізуєте. І знаєте, от для вас ясно, знаєте що? Для вас, можливо, навіть для вас були якісь м'ясники, от, грубо говоря, да, люди якісь, які хотіли тільки матеріальним жили. А у вас тут от реально перші карти вийшли, баланс між темним і світлим, і що ви заробите ті самі гроші, або навіть, можливо, більші, якщо будете, не знаю, віддавати 10% на благотворительність, як це роблять адекватні люди, так? От якщо до вас прийшло, так, допомагати, годувати бездомних, допомагати тим, хто нуждається. І це все буде, от у вас це йде від чистого серця. І от, знаєте, для вас ясно, що це не ваші колеги, що це не ваші люди взагалі. Отак, що ще вам ясно?
Що вам проще в одиночестве строить, да. Що від цих людей вам проще закритися, бо ви їх занадто добре знаєте, що ви знаєте, що про вас говорять, пліткують і от начебто навіть намагаються вас придушити, хоча це люди доволі таки близькі. Отак, це у вас наразі. Ну, я вам скажу, що ви вірно йдете. Не всі люди нам від народження до смерті, як я завжди кажу. Що у вас в майбутньому, дівчатки, мальчики? Знаєте, от у вас в майбутньому ви будете щось вивчати, ви будете просікати якісь обмани щодо, можливо, якісь документальні, це не особливо стосовно сили, тут будуть по-різному, кожен ну, вдягне інформацію щодо своєї ситуації. Знову ж таки, кажуть про те, що ви будете щось вивчати, щоб не потрапити в якісь обмани. Це вам дозволить, в кінці кінців ви вийдете іще на вищу вібрацію, зрозуміли? Але тут треба буде щось прояснити, довчити, підписати, перечитати те, що ти підписуєш. Кажуть про те, що будуть якісь зустрічі по роботі, дівчатки, але про які ви вже, знаєте, будете підготовлені до них, будете за штурвалом власного корабля. Отак, це у вас в майбутньому. І знову ж таки повторюся, що дивіться все, що підписуєте. Ще в майбутньому. Да, ви будете за щось сражатися, щось відстаювати. Можливо, знаєте, вам хтось запропонує щось швидко заробити, а ви от знаєте, що так воно не працює, що ви хочете, грубо говоря, ще раз перечитати ще раз документи, ще раз передивитися всю інформацію. І тільки тоді на далеку перспективу, дві карти того, що далека перспектива. Так, відкрийте якісь таємниці. Да. І кажуть про те, що знову ж таки дізнаєтеся щось, що буде вам не дуже приємно, але, знаєте, хочу сказати слово цінно. Можливо, стосовно знову таки оточення, можливо, знову стосовно цих крадіжок і оцих схваток. Розумієте? І кажуть про те, що все одно ви виходите на кращу ветку вероятності і в свою стабільність. Ну тут реально пропрацьована дівчинка людина, я нічого не скажу. Класно, чесно. Горжусь вами такими чистими, такими класними, такими, хто знає, що прослухав інформацію, що треба поставити лайк. Не прослухав, ну Вселенна все одно з тебе чимось візьме. Це звичайні обиденні вещи. Якщо я бачу, що 300 просмотрів, а 20 лайків, то ми ж розуміємо, що люди просто ще не всі прокинулися, далеко не всі. Так, вам кажуть, дівчатки і мальчики, йдіть своєю творчістю. Про що карта пастки? І от підказка мені відразу йде, що ви знаєте, ви наскільки світла, наскільки чиста, наскільки у вас все налагоджено, що ваші оці пастки, ви просто, от для вас це, знову карта пасток, але кажуть, що ви знаєте, ви завжди про них попереджені, і ви завжди від них у захисту. Отак. Ще давайте, що в майбутньому. Тобто будуть якісь попитки. Ну ви справитеся. Да, маніпуляції. І кажуть, все одно ви набагато крепче, набагато сильніше, набагато осознанніше ну, від цих маніпуляторів. Сила на вашій стороні. І чого б це не стосувалося, дійсно таки покровителів, або просто от якихось моментів ваших життєвих. Підказка вам. Ну, знаєте, вам кажуть про те, що Ніхто не відміняв, підказка, ніхто не відміняв людей, дівчатки, які будуть вас плутати на вашому шляху. Знову ж таки, кажу про те, що трансформація – це завжди в ріст. Тут ви молодець. Будуть незвані гості, які намагатимуться щось вам, можливо, навіть змінити якісь ваші зустрічі в часовій вероятності. Тобто поставити щось місцями, якось збити вас, якось спантеличити вас, якимись своїми незваними проділками. І кажуть про те, що все одно, все це вас виводить на кращу ветку вероятності. Да. Ви це все здатні закрити. Розумієте? Про що в'язниця? Да, от знаєте, для вас це вже просто, як хочеться сказати, як сімочки. От чесно. Тобто для вас це вже наскільки ясно, наскільки ви це вже переживали, виплюнули і просто живете далі. Для вас це просто очередний якийсь етап. Да, ви знаєте, де відсікти, а де домовитися. Так, підсумок. Кажуть, підсумок у ваших людей, дивіться сюди, підсумок у ваших людей, які спостерігають за вами. Невдача, звичайно. Тут я на цю карту кажу десятка мечів, тому що тут вона дуже схожа на десятку мечів. Називається повний кінець і виснаження. Кажуть про те, що, знаєте, вони будуть навіть згадувати ще вас і розуміти, що до вас з вами так не можна, що ви під якимось тотальним, не побоюсь цього слова, захистом. Але це, знаєте, це все ваші проработки. Навіть якщо вам покровительствує рід або якась сила, це кажуть тільки про те, що ви наскільки ресурсні, що ви вмієте домовлятися, що ви хочете домовлятися, що ви готові сотрудничати. Отак. Благодарна, прекрасний, нереально прекрасний. Я сподіваюся, що всі оці мої енергії, ці емоції просто притягнуть таких самих людей, яких, можливо, просто треба підтримати, або просто, якщо вам цього ніхто не казав, що ви прекрасні, я вам кажу, що ви прекрасні. Ви справитесь. Зрозуміли мене. Благодарна за зворотній зв'язок, благодарна за лайки, підписки, донати. Ви прекрасні. На особисті, будь ласка, в особисті. Нагадую, з перших чисел на розклад на рік по всіх сферах. Трошки я про це вже забула, я потім зроблю окреме повідомлення. Благодарю вас.